Ратнівська територіальна громада за ініціативи голови Волинської обласної військової адміністрації Юрія Погуляйка придбала для потреб сотої бригади Т Р О п'ять нових пікапів Toyota Hilux.
Три уже на сході виконують завдання, а ці два ми вчора отримали. І найближчим часом на сесії буде прийнято рішення про передачу даних автомобілів військовим Волинській бригаді, після чого дані автомобілі відправляться на схід.
У бюджеті громади відшукали необхідні кошти і оголосили тендер на придбання нових позашляховиків. Один такий пікап Toyota Hilux обійшовся у мільйон п'ятсот шістдесят вісім тисяч гривень.
Дані транспортні засоби придбаваються з ініціативи Волинської обласної ради, яку озвучив губернатор Юрій Михайлович Погуляйко, тому ми не могли не підтримати такої ініціативи, і депутатський корпус також проявив цю позицію. Ми одноголосно підтримали придбання даної техніки в рамках співпраці з обласною адміністрацією.
Незабаром завершиться процедура закупівлі двох самоскидів, які також передадуть силам оборони. Віталій Бірук каже, що в цьому році з бюджету Ратнівської територіальної громади на придбання нової техніки для військових передбачили майже тридцять мільйонів гривень.
Ми розуміємо, що поки хлопці воюють на сході, відстоюють нашу країну, ми не маємо права відсиджуватись і всілякими силами допомагаємо нашим військовим.
Також виконавчий комітет через Прозоро придбав новий екскаватор-навантажувач джі сі бі. Це вже другий такий транспортний засіб, придбаний для військових за кошти з місцевого бюджету Ратнівської територіальної громади.